Вітаю вас, малята! Що таке толерантність? Толерантність – це дружба. Толерантність – це доброта. Толерантність – це співчуття. Толерантність врятує світ. Малята, пограємо в гру, що добре, а що погано. Позначте своє ставлення до кожної ситуації. Сваритися за іграшку – це добре чи погано? Погано. Дружити. Добре. Битися. Погано. Допомагати батькам. Добре. Ображати менших. Добре чи погано? Погано. Допомагати. Добре. Дражнити. Погано. Ділитися смаколиками. Добре. Це торбинка добрих справ. Давайте заглянемо в неї і подивимось, які добрі справи ви можете зробити. Нагодуйте безпритульну тварину. Допоможіть другові. Пригостіть друзів печивом. Приберіть у кімнаті. Зробіть комплімент. Допоможіть батькам. Обійміть рідних. Приберіть іграшки. Малята, чи навчилися ви бути толерантними? Люди створені у світі різнобарвними. Чорні, білі, жовті і мулати. І для всіх земля одна, як рідна мати.